Друзі, всім привіт! Ось ми приїхали в таке місце чудове для відпочинку. Це місто Gliwice, Польща. І ось тут є такий чудовий парк біля озера. Тут є такі лінки, лазілки по деревам, коротше, по всій цій території. Це так, так спускаєшся. Е, ось так, там на, на тросі перелітаєш. Ну, цікаво, дуже цікаво. О, є пляж свій, там далі я вам пізніше покажу. Е, Є волейбольні майданчики, де можна грати в волейбол і так і далі. Дуже тут цікаво. Зараз цурка моя тут теж ходить. Так що, друзі, я, хто захоче, пишіть мені, я скину, де це, де саме це знаходиться. Тут цікаво, багато людей, дуже-дуже багато, сьогодні субота. О, можна і покупатися, і полазити, і, і реставрації, і wszystko тут є. Все тут є, друзі. Так що давайте, якщо що, то пишіть, де це знаходиться, і будете відпочивати, хто з Gliwice.